Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдемо і промовимо «Добрий ранок!».
Доброго дня вам, мої малята, хлопчики милі мої і дівчатка. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю.
Сьогодні ми пропонуємо вам здійснити подорож в осінній ліс. А подорожувати ми будемо. Візьміть трикутники та викладіть літачок за зразком. Сідаємо зручненько, летимо у ліс. Рахуйте до семи. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Прилетіли. Перша зупинка – лісова галявина. Що ви тут бачите? Так, гриби. А чи є тут отруйні гриби? Молодці, мухомори. Порахуйте, скільки їх? Так, п'ять. А скільки їстівних? Добре, чотири. А яких більше? Молодці, мухоморів. А на скільки? На один. А тепер яких більше? Так, мухоморів п'ять і їстівних п'ять. Що можна про це сказати? Молодці, їх порівно або однакову кількість. На наступній галявинці вам потрібно сказати, де знаходяться тварини відносно ялинки. Де сидить зайчик? Так, перед ялинкою. А лось? За ялинкою. А ведмедик? Праворуч від ялинки. А де висить велика шишка? Молодці! Вгорі на ялинці. Що ж, летимо далі. Порахуйте від семи зворотньою лічбою. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Куди ж ми потрапимо цього разу? Наступна зупинка – лісове озеро. І що ми бачимо? Так, жабенят. Скільки їх? Чотири. До них пристрибали ще двоє. Скільки стало жабенят?
Вірно, шість. Деякі жабенята злякались літака та стрибнули у озерце. Скільки жабенят у воді? Гадаю, ви впорались із цим завданням. А ось і їхня матуся. Вона приготувала для вас завдання. На листі латаття є цифри. Вам потрібно назвати їх сусідів. Перший листок із цифрою чотири. Які її сусіди? Так, три і п'ять. Другий листок із цифрою шість. Думайте, які сусіди? Так, п'ять і сім. Наступний листок з цифрою два. Тут легко. Молодці. один, три. І останній листок з цифрою п'ять. Подумайте. Молодці. чотири, шість. Що ж, продовжуємо нашу подорож. Рахуємо порядковою лічбою, починаючи з третього до сьомого. Третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Наступна зупинка – лісова школа. Вам потрібно відгадати геометричну фігуру за описом. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути. Звуть його? Так, трикутник. В мене ось такі кути. Вони схожі, як брати. І чотири сторони одинакової довжини. Отже, треба вам, малята, усе знати про квадрата. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Правильно, круг. На квадрат він дуже схожий. Теж має чотири сторони, тільки дві з них протилежні, одинакової довжини. Молодці, прямокутник. Шість ялинок і дубок заглянули у ярок. Бачиш ти, синочку, їх? Полічи-но, скільки всіх? Шість ялинок і дубок. Сім, всміхається синок. Ми не будемо зволікати, цифру сім будемо повторювати. Сімка схожа на косу, на плечі її несу. Ось прийду я на лужок, покошу сінця стожок. Наступне завдання. Потрібно пройти лабіринт по цифрам сім, починаючи з лівого верхнього куточка.
Впевнена, що ви впорались із завданням. Летимо далі. Рахуємо зворотньою порядковою лічбою, починаючи від семи. Сьомий, шостий, п'ятий, четвертий, третій, другий, перший. На нас чекає зайчик, який пропонує весело порухатись. І остання зупинка нашої подорожі – лісова річечка. Подивіться, хто тут на нас чекає? Так, бобер. Він вже готується до зими та буде будувати собі хатинку. Як ви гадаєте, з чого? Так, з гілок та стовбурів дерев.
А сьогодні я вам, діти, пропоную виготовити будиночок з незвичайного картону, з гофрованого, який є, я думаю, в кожній нашій хаті. Наш гофрований папір якої форми? Вірно, прямокутний. А прямокутник ми розріжемо пополам і утвориться що у нас? Вірно, два квадрати. Один квадрат – це буде у нас будиночок. Інший квадрат ми розрізаємо по діагоналі на трикутники. За допомогою трикутника ми зробимо дах будиночка. Але будиночок у нас, діти, без вікон, без дверей, без димохода і немає східців. І ось я вам пропоную виготовити самостійно будиночок і додати невистачаючих деталей. Чекаємо на ваше фото.